А ми сьогодні будемо грати Nightmare Mode, кошмарний режим. Так як ми вже простий режим пройшли, ідеально пройшли, на рівень S. Яй-яй-яй. Воу! Привіт. А що він сказав? Я це навіть боюсь з ними говорити. Exael Ланітро. Привіт. Привіт. Куди ти сидиш, а? <laughs> Не знаєте, скільки в голові екранів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять екранів. Вона ще може собі пару очей ззаду поставити збоку. О, а це хто? О, кубок дали. Хто це такий? Що це таке? Don't trust them. Не вірте їм. Кому? Кому не вірите? Грати чи не грати? Oh, shit. Ну я попробую, я попробую. Давай пограємо. Давай. Very, very let's play. First let me clean the bed. Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні That's not my neighbor. Це не мій сусід. Це у нас яка? Третя серія вроді, ні? І знаєте що? Ми сьогодні не просто так будемо грати. Play. А ми сьогодні будемо грати Nightmare Mode. Кошмарний режим. Так як ми вже простий режим пройшли, ідеально пройшли, на рівень S. Тоді можемо вже пограти кошмарний режим. Не рекомендується для нових гравців. Хто новий? Хто новий? Я не новий. Двійники вбивають вас одразу після того, як ви їх впустили. Ага, це ми не чекаємо до кінця, вони зразу зайшли, все, завалили, до побачення і заново починай. Почекай щось, якщо не так із сусідами. Типу почекати. Честер повернувся, і це зло. Який Честер? Хто такий Честер? Хто знає? Play. Ну що, погнали. Це тільки перша спроба. Три. Два. Один. О! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну тебе я знаю, знаю. Давай далі. Воу, hello. Що він там розказує? Почекай, почекай. Короткометражний фільм. То ми дбаємо про твоє здоров'я, якщо ти це дивишся. <laughs> Та я дивлюся. Через психологічне навантаження, пов'язане з посадою швейцара, нашим працівникам часто сняться кошмари. Ну і що? А я що маю робити? Тому ми рекомендуємо скористатися послугами кафедри психології. Що?
Твій медичний що? Чуєте? Ви коли українську мову вивчите? А, <laughs> це хто такий збоку? Наш зірковий співробітник Генрі наполегливо рекомендує цю послугу. Яку? Піти до психіатра? Самі ходіть, використовуйте його постійно, навіть коли його кошмар не припиняється після сеансів. Be like Henry. Go to the psychologist. А, Генрі рекомендує йти до психолога. Знаєте, що я думаю? Що цей Генрі і є психолог. Що? Ух, як все заляпано. Здоров. Здоров, здоров. Ви знаєте, що робити. Диви! Тут очі навіть. <laughs> Навіть тут очі. Я-я-я. Воу! Привіт. А що він сказав? Я все навіть боюсь з ними говорити. Ексаель Ланітро. Чуєш? Ексаель. Ексаель, <laughs> ти Ексаель. Я мешканець цього астрального кола. Я ходив катувати деяких людей. А, без питань, все добре. Перший поверх, другий кабінет. Зараз. Де ти? Ексаель Ланітро. А ну вигляд. Ну тут вигляд <laughs> серйозний. 15 голок. Пунктирні брови, виразне підборіддя, втомлені очі, гострі зуби. А де зуби видно? Скажіть мені. 15 голок, це капець. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Щось не розумію. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ти що? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Одної голки нема. Але де? Чекай, якої? Зверху 3. Тут раз, два, три, 4, 5. 3, 5. Отут збоку одної нема. Дивіться. Ха-ха-ха, ти хотів мене обдурити? Ти самий перший, ти в списку ще є, є. Видите, отут під вухом нема одної голки. Капець. До побачення. Чекай, 3, 3, 1, 2. Та я знаю, як це робити, чуєш, мене вчати. 3, 1, 2. О, добре, добре, яй-яй-яй, перший ми його зловили. Прикиньте, 15 голок. Іди порахуй. Давай, до побачення. Cleaning protocol completed. You can continue your job. Ти можеш продовжувати свою роботу. Добре, давай. Я продовжую свою роботу.
Здоров, здоров. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. З голками все добре. З голками все добре. А що там ще є? Пунктирні брови. Ага, крапочками. Виразне підборіддя, втомлені очі, гострі зуби. Звідки я знаю, які в нього зуби, чуєте? Я не знаю, які в нього зуби. Ні, ну то вроді похожі. Давайте по одіжці пройдемося. 23, 53, 25. 23, 53, 25, 9, 6, 8, 9, 8, 6. 9, 6, 8, 9, 8, 6. А знаєш, що я ще зроблю? Я ще подзвоню до твого колеги і спитаю, чи він тебе чекає. Барбаратос барабам. Барабум барабам. 26, 68. 20. 6. 6. 8. Hello. Алло, алло. Алло, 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 алло. Ніхто не бере трубку. Барбатос, барабам, він теж має прийти, так що немає їх двох вдома, того і вони трубку не беруть. А ну, що тут пише? Страна друга, моя квартира номер 2 на першому поверсі. Ну, то все добре, все підходить, мені здається. Ні? ID підходить, вигляд підходить, підходить, підходить. Фіналі. Точно все підходить. Друже, я тебе прошу. Не вбивай мене зразу. Все, закриє кабінет. Вроді ніхто не вбиває. Ху. О, якраз друг його прийшов. Привіт, привіт. Почекай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чуєш, в тебе що, так тушки такі є? Нічого собі. Крутий пацан, є щось. Так, добре, а може роги треба буде порахувати? <laughs> Так, зараз. Чекай, по вигляду що в тебе там? 15 колючок? А яких? Раз, два. А де ті колючки, чуєте? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Точно 15. Треба зараз порахувати. Маленький ніс, два татуювання, великі зуби, маленькі очі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Є 15. Маленький ніс, великі зуби, маленькі очі, два татуювання. По вигляду ти, пацан, підходиш. Я зараз ще до братка подзвоню, спитаю. 8, 9, 6, 6, 8, 9. 8, 9, 6, 6, 8, 9. 8, 9, 6, 6, 8, 9. 8, 8, 6, 9, 8, 9. Оце код. 8, 8, 6, 9, 8, 9. Ну що, хлопче, у списках ти є, всюди є. Зараз я ще передзвоню. 26, 68. 20, 6, 68. Браза, що ти хочеш?
Speaking. Speaking. Hello, Axel speaking. Привіт, Axel. Барбартос не дома. Він повернувся? Повернувся. Я надіюсь, він не бити зараз не буде. Будь ласка. Будь ласка, не бий мене. Не б'є. 2 плюс, 2 плюс. О, нічого собі. Привіт. Привіт. Куди ти сидиш, а? <laughs> Не знаєте, скільки в голові екранів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять екранів. Вона ще може собі пару очей ззаду поставити, збоку. І собі буде видіти все. Так, чекай, хто ти така? К'ю Черчилл, Уталус. Уус. Коротше, я не знаю. Який поверх, чуєш, Уталус? Уталус, тутутус. Так, я житель цього астрального кола, я вийшов, щоб провокувати нещастя. А, я думаю, де ти ходила? Другий поверх, четвертий кабінет. Другий поверх, четвертий кабінет. Є. Так, скільки очей? 9 очей має бути, поняли? Тут все рахувати треба. 9 очей, левітації. А що таке левітації? Має німб, говорить телепатично. Типа вона не говорить вообще? 9 очей, давайте порахуємо очі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9, 9, хіба десь заховала ще пару очей. Так, 6, 3, 6, 4, 6, 3, 6, 3. 6, 3, 6, 4, 6, 3, 6, 3, 6, 4, 6, 3. З твоїми кодами 6, 4, 6, 3. Давай я ще передзвоню. 13:46. До твоєї сестри чи хто тут така? 13:46. Алло, сестра, привіт. А може нема нікого дома? Привіт, Йок speaking. Моя мала не дома. Ти Йок, та? Ти Йок чи ти не Йок? Чекай, треба добре все перевіряти. А, ця говорила Йок. Все добре. Ну що, пускай. А в списку вона є? І в списку вона є. Мені здається, все добре. Не бийте мене, будь ласка. 3 плюса! Ми вже 4 сусідів перейшли. О, це взагалі нормальний привіт. Тихо, тихо. Що ти говориш? Почекай, будь ласка, помало. Що він говорить? Прізвище людини за справжнім обличчям маски. Найбільш відомим користувачам інтернету. А мені написати треба? Хто? Я не знаю, яке. Я напишу за Jobs. Якщо я правильно написав. That's incorrect. Goodbye. Хто це був і що я мав йому відповісти? Люди добрі.
Опа. Здоров, здоров. Ти чуєш? А другий документ де? Чекай, вигляд, ID. Отако. Вибач. Вибачай, вибачай. Третій поверх, третій кабінет. Хільбальба. Хільбальба. Я житель цього астрального кола, моя квартира на третьому поверсі. Третя квартира, третій поверх. Та добре. Кажеш, третя квартира, третій поверх. Та ну зараз я перевірю, ти що думав? Так, по вигляду, треба добре все дивитися. Дуже добре, бо щось недобре подивимося, буде капець. Носить маску, кругла голова, коротке волосся, круглі вуха, маленькі очі. Круглі вуха, щось там маленька голова, маску носить, носить. Мені здається, все підходить. А що не підходить? Та все підходить. А хто він взагалі є такий? Костолом. А, травматолог. 56 48 95. 56 48 95 21 36 47. 21 36 47. А я ще за передзвоню 42 42. 40 2 42. Костолом. Ну, ти костолом. Привіт. Теутатис говорить. Ах, пуш is not a hoe. А то тебе звати Ашпух? Ах, пуш. Пуш, пуш. Ти в списку є? Є? Блін, точно все добре. Я ліпше ще раз подивлюсь, та вухо є, все є, волосся. Вроді все добре. Пішов. Yes, добре все. О, вампір прийшов. Привіт. Тоже пару очей, дві, тут одного нема. Ану, ану, чекай, чекай. Який кабінет? Перший поверх, четвертий кабінет. Почекай. Перший поверх, четвертий кабінет. Де ти є? Оце ти. Скільки очей? Маленький загострений ніс, загострені вуха, носить сережки, 5 очей, має ікла. Раз, два, три, чотири. Чуєш? А я не розумію. Чекай, чекай, це не той список. 5 очей. А чо? А тут зверху ще якісь очі є? Що пише 5, але на картинці зображено раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не розумію. Коротше, сережки. Ну, все добре. Але з очима якісь проблеми. Може, тут зверху намальовано щось чи що? Ніс є, вуха є, все є. Знаєш що ще? Давай я передзвоню до кого. А, діжку давай перевіримо. 17, 25, 35.
17 25 35 2 7 1 7 2 5. 2 7 1 7 2 5. Дзвоню зараз. Питаю. І якщо все добре, то ти заходиш. 6 9 9 6. А ти в списку є? Є. 6 9 9 6. Зараз я перезвоню, спитаю, не переживай. Привіт. А Назарет. Ліч is not at home. Ліц. То тебе Ліц звати? Ліц. Ну з очима проблема, чесно. Я не знаю, чого то так. Але на фоці, типа, теж такі є там документи. Ну йди, проходь. Нічого не відбувається. Добре, все добре. О! Тут щось має бути недобре, бо я вже такого пропустив. Але по вигляду все нормально, очі, типа. Ах, пуш. 5, 6, 4, 8, 95. Так, чекай, 5, 6, 4, 8, 95. 5, 6, 4, 8, 95, 2, 1, 3, 6, 4, 7. 2, 1, 3, 6, 4, 7. Це добре. А я, та чуєш, я дзвоню додому. 42, 42. А що мені робити? А може він вибіг і я не замітив. Побіг на двір, щось забув. Не знаю, не знаю. Зараз. Теутате speaking. Ахпуш and I дома. І більше йти нікуди не буде. Вибач. Вибач. З тобою щось не то, я не знаю що, але щось не то. Най забирає. Той дома, дома. Ну що то, є їх два близнюка? Нема два близнюка? Забирай. Забрав. Добре, добре. Ми непогано справляємося, як я ще живий дотепер. Якщо пропустити того, кого не треба, він зразу вбиває в кошмарному режимі. Колючка прийшов. Та здорово, ти вже був. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 16, 15. 15 колючок. Ах ти гад. Перший поверх, другий кабінет. Та я дзвоню зразу. 26, 68. 6, 6, 8. Ну та бо що це таке має бути? Ну що ви приходите по 20 раз? То що, більше людей нема? Що зараз каже, я дома. Hello, Barbarato speaking. Axel and I are in the apartment right now. Ну, вибач, хлопче. Вони дома. 3, 1, 2. Але вже нормально, колючки добре, вигляд вроді взагалі ідеальний. ID, я думаю, підходить.
Забирай, забирай. Так, а хто там по списку? Кого ми ще не пускали? Та ми всіх пустили. Давайте завершимо робочий день, ей. Мені здається, все зробив ідеально. Диви, що вона прийшла. Вони що? Диви, вони. А де твої ID? ID-шку дай. Це моє ID? Де твоє ID? Слухай, мені здається, що ти брехло. Знаєш чого? Бо я вже пропускав таку пані. Який твій поверх? Перший поверх, четвертий кабінет? Четвертий кабінет. Зараз я подзвоню і спитаю. 6996. 6, 9, 9, 6. Якщо ти мене обдурила, я закриваю вообще готель і більше нікого не пускаю. Лілі speaking. A Nazareth and I are in the apartment right now. То що ти мені тут будеш розказувати? До побачення. До побачення.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Оце я їх наловив, ні? То ми взагалі як професіонали. Просто професіонали. Все добре, каже. Продовжуй свою роботу. Добре, окей. Я згоден. А чуєш, та може кінець дня давай, закривайте двері. Чи ще хтось хоче прийти? Дивись, знову вона прийшла. Що ж ти ходиш сюди? Що ти ходиш? Я знову йду дзвонити. 6996. 6, 9, 9, 6. Ще би в першому режимі вона була, то я би думав, що я перший раз не ту пустив. Ну а тут вони би зразу вбили мене. Так що. Лілі speaking. Лілі, вибач, що турбую, бо тут ще одна прийшла. А Назарет and I are home. Чуєш, дівко, до побачення. Капець. Чи він ту не забрав попередню, чи що? Я ж казав, я подзвонив, він забрав. Як вона ще раз прийшла? Давай, забирай, забрав? Все добре, все добре. Давай кінець, давай кінець, давай кінець. Пішов. Ще не кінець. О, а це хто? О, кубок дали. Хто це такий? Що це таке? Don't trust them. Не вірте їм. Кому? Кому не вірите? І, Т, Н, І, Н, В, І, В, О. Ага, це якийсь шифр треба зробити. То не вірте їм, він типа каже оцьому ді-ді-ді, що я дзвоню, не вірите, чи що? Я тут нічого не розумію, чекай, чекай. А може, це мало бути то слово на самому початку, що той заходив?
І плюс Т дорівнює Н. І плюс Н дорівнює В. І плюс В дорівнює О, Т плюс І дорівнює Н. Хлопче, шуруй звідси. Не вірте їм. Хтось має прийти такий, що я маю йому не повірити. О, це тріндець! Йо-моє, баба Яга прийшла. Це ужас! Ти хто? Дагда. Дагда, Дагда. Це тріндець. Ти на якому поверсі живеш? На якій квартирі? Я житель цього астрального кола вийшов налякати деякі душі. А, ти душі лякала? Все ясно. Третій поверх, четвертий кабінет. А, живе, живе, Дагда. Так, добре, по вигляду. Ой, треба добре дивитися. По вигляду, що там в тебе? Носить капелюх, шви рота, велика голова, носить маску. Носить капелюх, шви рота, велика голова, носить маску. Підходи, підходи. Так, айдішка 965845. 965845. 863219. 863219. Це підходить. Але що це за карточка? Щось має бути. Може вона якась. Може це секретний якийсь двійник або що? Бо щось тут не дурно цього все зробили. Ну я ще там не розбираюся, так що я думав, що я її пропущу. Подзвоню ще до її сусідки, спитаю, чи її нема дома. 42 58. 42 58. І що за подружка буде говорити? Привіт. І за нами дома, говорить. Догма не дома. Вона прийшла, Догма, шуруй. Будь ласка, не вбий мене. Будь ласка. Не вбивай мене, не вбивай. Є, клоун прийшов! Хо-хо-хо, ти хочеш пограти в гру? Хтось сказав, з клоуном не можна грати. Але мені хоче з ним пограти, диви, який він довольний. Грати чи не грати? Oh, shit. Ну я попробую, я попробую. Давай пограємо. Давай. Very, very let's play. First let me clean the table. 0 мінус 0. Що дуже добре, давай. Що? Чекай! 0 мінус 0, ну то 0. Тихо, я не розумію взагалі тебе. Виграє той, у кого закінчаться картки. Ми будемо грати в карти. Добре, добре, давай граємо в карти. Будемо чергувати і може використати лише один хід картки. Добре, що далі? Можна використовувати лише карту більшу або дорівнюючу у грі. Добре. Або будь-яка з підстановлених карт. Цим картам завжди можна зіграти. Any card beast. Будь ласка, говори повільно, бо я перекладаю. Якщо ви не можете скористатися картою, ви повинні взяти її з колоди. Добре, добре, добре. І що далі? Якщо ви можете зіграти нову карту, використовуйте її. В мене є 6 карт.
Ми будемо грати. Я не розумію. Я не розумію, як це грати. Ну ладно. See table. А see table що означає? Дивіться таблицю. Ну, у мене є якийсь валет, сімка, 8, see table. See cards. Ну що ти? А що робити? Давай, давай шістка. А, він мені дав сімку? На сімку. Вісімку поставив. На вісім. Мені треба шістку. Дев'ятку поставив. Валет. Десятка. А, сімка. Ах ти гад! Він підмішав карти. Дама. Шістка. 1-0 він виграє. Останній раунд. І ти програєш зараз, каже. Ти до сраки. Десятку дав мені. Дама. Шістку. А чого? Сімку. Сімку. Туз. Туз. Диви, 2-0 виграє. Чого ти виграєш? Game over. <laughs> Вибив вікно і мене вбив. Це ужас. Не треба було грати з клоуном. Ай, ну але мені було цікаво просто, як то з ним заграти. Але що? Мені дали кубок? Дивись. Захоплено допелів 5, загиблих сусідів 0. То я взагалі ідеально. Кошмар перемагає. Ну та чи з клоуна. Але я все зробив ідеально. Дивись. Взагалі ідеально все зробив. Просто треба нажати там не граю, і я би виграв, мені би дали найвищий рівень. Нічого, заграємо ще раз. Ну прикольно зробили, взагалі прикольно. Скажете мені, що робити з тою карточкою, що той попередній мені в капюшоні приніс? І на початку яке ім'я написати, там до мене теж хтось заходив. І що ще? Ну і з клоуном, я так розумію, що з ним не можна виграти. Треба не грати, ти все. Ладно, пограємо ще на другий раз. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім па-па!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.